Знаєте, бувають такі дати, що несуть у собі якусь дивну, майже поетичну вагу. Вони ніби невидимі нитки, з'єднують події, які, на перший погляд, ну зовсім не мають нічого спільного. І ось сьогодні ми спробуємо розшифрувати код однієї саме такої дати. Так, четверте лютого. Здавалося б, звичайний день, але він несе в собі код глибокого, всеосяжного холоду. І ось ця давня прикмета – це ж і є ключ до нашої сьогоднішньої історії. Бо справа тут не лише в погоді, правда? Йдеться про щось значно, значно глибше. Ну, ми розбиратися, що ж саме ховається за цими словами. Отже, за народним календарем четвертого лютого – це день Миколи Студита, і його недарма прозвали Студенним. Наші предки були переконані, саме цього дня зима показує, на що вона здатна, уся її найлютіша сила. Це такий, знаєте, природний холод, зрозумілий, очікуваний, то, що приходить щороку.
Але ж історія яка дивовижна річ, правда? Вона вміє брати старі звичні поняття і надавати їм абсолютно нового, часом моторошного змісту. Так і сталося. Оцей природний холод із давніх прикмет раптом знайде своє крижане відлуння у великій політиці двадцятого століття.
І ось, давайте перенесемося в часі четвертого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Уявіть собі, теплий сонячний Крим, розкішний Лівадійський палац. Ну що може бути далі від того самого студеного дня, про який ми говорили? А виявляється, саме тут, у цьому теплі, починається конференція, яка заморозить світ на цілі десятиліття. Оцей контраст, він просто вражає, чи не так? З одного боку – сонце, море, кримський пейзаж, а з іншого – крижана стіна непорозуміння, яка от-от виросте між союзниками. Подумати тільки, саме тут, у цьому сонячному раю, народжується найхолодніший конфлікт в історії людства. Але ж за великими доленосними рішеннями завжди стоять звичайні люди зі своїми страхами, слабкостями. Ось, наприклад, Рузвельт. Він був настільки хворий, що ледве пересувався. Сталін панічно боявся літати, тому й наполіг на радянській території. А Черчилль, хоч і прибув із запасом сигар, був похмурий, ніби вже відчував, чим усе це закінчиться. Так, вони посміхалися для фото, але за лаштунками там уже гострими ножицями геополітики різали карту світу. Так, Ялта. Це був не просто початок, це був пролог до холодної війни. Залізна завіса впала, і все, карта Європи замерзла на довгі-довгі десятиліття. А що це означало для України? Остаточне поглинення радянським так званим соціалістичним табором. А тепер тримайтеся! Робимо різкий стрибок у часі, рівно на чверть століття вперед. І знову та сама дата – четверте лютого, але тепер на календарі тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Десь на півночі України серед густих поліських лісів будівельники забивають перший кілок. Починається історія абсолютно нового міста.
І це було не просто місто, це був Атомград, місто майбутнього, збудоване для молодих фахівців новенької Чорнобильської АЕС. Його називали містом мрією. Уявляєте, справжній символ радянського технологічного прориву. Це був чистий оптимізм, просто вилитий у бетоні. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Середній вік мешканців – двадцять шість років. Це ж місто, яке буквально пульсувало енергією молоді. Воно було сповнене надій, планів, мрій про майбутнє. Але іронія долі іноді буває надзвичайно жорстокою. І тут постає питання, чи могло місто, засноване саме в день Миколи Студеного, уникнути своєї холодної долі? Виявилося, що ні. Іронія долі виявилася просто безжальною. Місто, народжене в день Студеного Миколи, всього через шістнадцять років, саме перетворилося на такий собі крижаний пам'ятник, застиглий у часі. Назавжди.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Аварія на ЧАЕС. І евакуація, яка зупинила життя міста буквально в одну мить. Шкільні зошити так і залишились лежати на партах. Календарі на стінах зависли на одній даті. Все застигло. Ніби вкрите якимось невидимим радіоактивним льодом.
Ну що ж, а тепер давайте спробуємо звести всі ці, на перший погляд, різні історії докупи. Як же пов'язані між собою стара народна прикмета, велика світова політика і місто-привид?
А все насправді дуже логічно. Подивіться, як еволюціонувало саме поняття холоду в нашій історії. Спочатку природний холод, той, що з народних вірувань про Миколу Студеного. Потім політичний холод, холод глобального протистояння, який почався в Ялті. І врешті-решт часовий холод, буквально заморожений момент в історії покинутого міста Прип'ять.
Ось він, це і є код четвертого лютого. Неймовірний шлях від простої фольклорної прикмети про вовчий холод до холодного, цинічного, політичного розрахунку і нарешті до цього моторошного символу застиглої епохи, покинутого колеса огляду в Прип'яті. Але знаєте, чому ця історія важлива? Бо вона вчить, жодна зима, якою б лютою вона не була, не триває вічно. Будь-яка крига завжди скресає. Будь-які імперії рано чи пізно руйнуються. І що ж тоді залишається? Залишається пам'ять. І саме ця пам'ять є тим вогнищем, яке розтоплює лід забуття і яке не дає нам замерзнути, замерзнути в байдужості до власної історії.